З 21 вересня теоретичні та практичні іспити для отримання водійського посвідчення прийматимуть лише у двох містах Чернігівської області – у Чернігові та Прилуках. Про це повідомила заступниця начальника регіонального сервісного центру МВС в області Людмила Деркач.
Пілотний проект собою передбачає прозорість та безпечність складання теоретичних та практичних іспитів в сервісних центрах МВС.
Жителька Сновська Тетяна Тейбенко іспит з водіння складала у Мені, зараз у Чернігові, хоче отримати права на керування мотоциклом.
Ну, я ще тільки перший раз приїхала, так я ще не знаю, сьогодні буде, ну, побачу. Так, не знаю, вроді все так само. Просто до мене ближе, ну, а до Чернігова трохи сложніше добиратися.
Раніше в області іспити можна було складати ще у Ніжині та Мені. Тепер там надаватимуть реєстраційні послуги, а також відновлюватимуть або обмінюватимуть водійські посвідчення, говорить Людмила Деркач.
Сервісні центри міста Мена та місто Ніжин, завантаженість по іспитам була невисока. Вони продовжують надавати якісні державні послуги. Це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обмін посвідчення водія, відновлення посвідчення водія та надання різних довідків за напрямком роботи сервісного центру.
За день у сервісних центрах області планують проводити теоретичні іспити для 300 осіб та практичні для 200. Аби впоратися з збільшенням потоку кандидатів у водії, додали посад екзаменаторів.
Якщо розглядати в розрізі центрів, то в Чернігові це у нас буде 7 екзаменаторів, які будуть приймати практичні іспити, і 4 екзаменатори в місті Прилуки. Від сьогоднішнього дня є можливість застосування є-запису і для практичного іспиту. Тобто особі не обов'язково відвідувати сервісний центр, вони можуть в онлайн записатись на ту дату, на той час, коли кандидату у водії зручно.
Змін зазнала і сама процедура іспиту. Він проводиться під повною відео- та аудіофіксацією, розповів керівник сервісного центру Юрій Лазука.
Класи додатково обладнані камерами. Чотири камери, вони встановлені перехресно для того, щоб не було мертвих зон в класі. І також обов'язково камери встановлюються з аудіофіксацією.
З його слів, всі ці нововведення мають виключити корупційну складову. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне Чернігів.